Each one is dead, gone, staring into space. Each one is dead, gone, staring into space. Each one is dead, gone, staring into space.
Обізвалися томати, гарбузові сват і сваха. Гарні, живі та здорові, всі родичі гарбузові. Обізвався старий біб. Я задержав увесь рід. Рід великий та багатий. Працюєм дружно та завзято. Відпочивати вмієм гарно, живем весело і безхмарно. Усі гарні та здорові, ми родичі гарбузові.
Інтегрований театр мод з альтернативних матеріалів «ЗАБАВА». Для вас сьогодні ролі виконував Соняшники, Щуренко Василь, Маліцька Діана та Тосяк Анатолій. Оплески! Метелики, Масловська Олена, Савалюк Ірина, Радзімовський Олександр. Сонечко, Романенко Наталія, Бджілки, Тарасова Ольга, Радзімовська Марина. Наш шановний пан Гарбуз, Моргунов Віктор. Чарівна східна диня, Соболь Валерія, гарбузики маленькі, Скалацький Дмитро та Ніколайчук Діана, огірочки, Пташник Євген та Кривенка Олена, Квасолина, Ніколайчук Діана, Капустина, Маліцька Діана, картоплинки, Кондратюк Олена та Дерунець Юлія, червоний перець, Гребінь Максим, буряки, Бондаренко Андрій, Довгалюк Маргарита, Синенко Руслан, морквиця, Дмитренко Ганна, кукурудзки, Петренко Ольга, Довгаль Оксана, цибуля, Юнякова Оксана, Наталія, прошу пробачення, часник, Малаховський Артем, томат, Демко Антон та Малаховська Ірина і старий Біб Стукал Юрій. Ще раз до вашої уваги був інтегрований театр мод з альтернативних матеріалів «ЗАБАВА», Асоціації захисту та допомоги інвалідам «Відкриті серця». А зараз я хочу запросити до слова, бо в нас сьогодні дуже поважні гості, заступника голови обласної державної адміністрації Спиридонову Любов Михайлівну та голову громадської ради при голові обласної ради Пилипа Григоровича Прудилуса.
Дорогі милі наші актори, шановні гості, батьки, друзі, дозвольте мені від імені голови обласної державної адміністрації Олександра Георгійовича Домбровського висловити своє захоплення побаченим. Спасибі вам, що ви несете добро. Спасибі вам, що ви несете світло. Я думаю, мене підтримають глядачі, що ми сьогодні побачили справжнє мистецтво. Дозвольте мені доземно вклонитись людям, громадським активістам, які сьогодні підтримують рух, які сьогодні свої від серця віддають дітям, які сьогодні невичерпна енергія доброти, сили, мужності, віри, впевненості.
Шановні наші актори, ми напередодні новорічних свят. Дозвольте мені за дорученням голови обласної державної адміністрації щиро, гаряче привітати вас з наступаючим новим 2007 роком, з Різдвом Христовим, побажати вам сили, побажати вам мужності, побажати вам терпіння, радості, хай здійсняться ваші мрії. І просто, знаючи, що сьогодні свято, від голови обласної державної адміністрації прийміть, будь ласка, для театру синтезатор «Ямаха». Да. І всім акторам, звичайно, солодкі найкращі подарунки. Поаплодуймо дружніше нашим акторам. Молодці. Спасибі вам за ті хвилини приємного відпочинку, які ви нам подарували. З Новим роком, з новим щастям, з Різдвом Христовим!
Шановні колеги, я від новообраної громадської ради хочу сказати, що я сам не робив не раз такі міроприємства і знаю, що і думаю, що новостворена громадська рада в титрах і якась громадська організація, організація цього дійства, що ми будемо підтримувати. І в слідуючий раз, я думаю, що ми також прийдемо з чимось, з подарунками і з ідеями. І думаю, що на слідуючий рік у нас багато планів, які ми будемо разом реалізовувати і розвивати те, що ми маємо, а не зупинятися на досягнутому. З Новим роком вам! Щастя, здоров'я!
Щиро дякуємо вам. А зараз я хочу, щоб ми гучними оплесками зустріли тих людей, завдячуючи яким, які багато ночей не досипали, працювали над тим, щоб сьогодні разом з дітьми створити це свято для вас. Я хочу, щоб ви зустріли продюсера, засновника театру Демко Світлану, художнього керівника театру Головко Наталію, стилістів костюмів Заболотну Марію та Катерину, а також дівчатам-волонтерам, які дуже-дуже сильно допомогли. Дівчата, ви там з дітками стоїте, вийдіть трошки помахайте, хай з вас подивляться. Це творча майстерня зайнятості «Попелюшка», яка працює при загальноосвітній школі номер 32. І зараз я хочу надати слово Світлані Васильівні.
Доброго вечора, шановні наші друзі. Дуже дякуємо, що сьогодні, в передостанні дні перед Новим роком, ви прийшли до нас і приділили нам стільки уваги свого сердечного тепла. Хочу вас привітати з наступаючим 2007 роком і хочу вам подякувати за те, що ви були з нами у 2006 році. Наша благодійна акція називається «Коли ми разом, мрії збуваються». І хочу вам сказати дуже приємну таку новину, що коли ми були разом, наша мрія вже здійснилась. В цьому році завдяки спільній роботі голови обласної державної адміністрації Олександра Домбровського, голови обласної ради Григорія Заболотного, обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, нашого управління у справах сім'ї, молоді та спорту, громадської організації «Відкриті серця», батьків наших дітей, наша мрія здійснилась і відкрився перший в Україні Вінницький обласний центр соціально-психологічної реабілітації молоді з функціональними обмеженнями «Обрій». Це наша така мрія, тому що такого в Україні нема. Ми були першими, і першими ми змогли бути тільки тому, що ви були з нами. Дуже дякую, залишайтеся з нами назавжди. І ще хочу вам сказати, що ми